Закінчили цього красунчика. Це Boost 27,5. Усилення обода, пістоніровані. Спиця 13G. Покришки Кенда, вілка Сантур, втулочка Новатек під ось. Рама алюмінієва 19 ростовки. Такий широкий руль. Встановили ручку газу половинчатого типу. Мото. Замком запалювання. Дуже безпечно керується. Ця частина не рухається. Ось такий графічний вольтметр. Два ключі. Тут перемикач задніх швидкостей 8 штук. На цю руку вмикається світло. Дуже ярке. Перемикач швидкостей 50%, 100 та 120 і круїз-контроль. Акумулятор 48 вольт 18 ампер годин. Зйомний контролер фірми Huawei во влагостійкому боксі. Система шатунів Провіл на 36 зубів. Двигун на 1000 Вт. Оригінальний MXUS XF19C під касету. Касета тут класу Altus, 8 швидкостей. Перемикач швидкостей також Altus. Гума Kenda, модель називається Havoc. 3 дюйми. По ширині 27,5 по радіусу. Подсидельний глагол алюмінієвий, міцний, педалі також алюмінієві. Спортивна сідушка. Ну, взагалі-то велик дуже круто смотриться і буде їхати до 55 км за годину. Кому сподобався, звертайтесь, він є в двох кольорах і на різних комплектах.